Перша леді Сполучених Штатів Америки Меланія Трамп повідомила про воз'єднання дітей з України та Росії зі своїми родинами. Перша леді США вже втретє сприяла поверненню дітей до їхніх родин після того, як вони були розлучені через регіональний конфлікт. Саме так інформує прес-служба Меланії Трамп. Скільки дітей повернулося в Україну і скільки на Росію, не повідомляється, як і те, чому саме деякі діти повернулися на Росію. Водночас уповноважена президента Росії з прав дитини Марія Львова-Білова, яку якраз Міжнародний кримінальний суд у Гаазі звинувачує у воєнних злочинах, у зв'язку з незаконною депортацією українських дітей, повідомила, що до України повернулося четверо хлопчиків і одна дівчинка. І за її ж словами, одна дитина повернулася на Росію. Нагадаю, що в жовтні 2025 року Меланія Трамп заявила, що має відкритий канал зв'язку з Путіним після того, як він відповів на її лист про українських дітей.